Зима у серпні. У високогір'ї Карпат у День Незалежності випав перший сніг. Побіліла не лише Говерла, а й Піп Іван та Драгобрат. Температура впала до 1 градуса тепла. Сніг в останній місяць літа для Карпат – дивина, кажуть рятувальники. За останніх 10 років такого не пригадують. Проте й не аномалія. Погода у горах завжди примхлива.
Незалежності.
Тож вкотре попереджаю туристів про належне екіпірування під час мандрівок, адже сніг тане і усі стежки дуже слизькі.
Чудовий. Чудовий День Незалежності.
А новачкам у таку погоду краще залишитися вдома. Відтак, останній понеділок літа в Україні буде прохолодним. Хмарна, а подекуди й дощова погода запанує у більшості регіонів. Найхолодніше на заході та півночі. Уночі стовпчики термометрів покажуть близько 7 градусів із позначкою плюс. Вдень до 20 тепла. На сході, півдні та у центрі вдень будуть комфортні 24-26 градусів, вночі плюс 11-15. У більшості областей без опадів короткочасні дощі чекають лише на жителів північних регіонів. Тож потроху дістаємо осінній одяг і тримаємо під руками парасольки. Але не засмучуємось, тепло ще обіцяє повернутися. Вже наступні вихідні огорнуть нас сонцем і спекотними плюс 30.